Добрий день, мої любі друзі. Оце я сіла трошки перекусити на роботі. І знаєте, що оце я таке їм? Оце такий, як він називається? Пляцок. <laughs> Пляцок дерун. Оце моя хазяйка приготувала і на вихідні. І сьогодні понеділок, і вона мені пропонувала оце попробувати і каже, що трохи тут нахімічила в ньому. І коли я його почала пробувати, точно цей смак дерунів. І ви знаєте, я не ошиблася. Вона його робила з картоплі, цибулі, яйця, тільки вона тут ще подобавляла кучу всього. І муки, і сухарів, <laughs> і ще щось. І воно таке, знаєте, туге получилося. І вона його зробила як торт. Але смачне. Знаєте, і оце я його п'ю з кавою. Джинсенг називається. Кава джинсенг. Не знаю, як воно буде на українській. Дуже смачно, солодке і солоне. І це два таких поєднання дуже цікаві на смак. Доброго всім дня!